Ми в особливий спосіб розуміємо велич жертви нашого Господа. Так нас торкнула велич жертви людини, наших хлопців, людей, які не зважали на якісь свої власні потреби, а не дали життя за те, щоб щось було тут, на землі, кращого, світлішого. І це викликало дуже багато. Зворушення в наших серцях, бо ми розуміли, що вони віддавали найдорожче не зараді себе, а заради інших. Так слова Євангелії стали дуже близькі до нас, слова, в які Господь каже, що немає більшої любові, ніж віддати своє життя за ближніх. І якщо нас торкнула жертва людини зараді людини, то розуміємо, наскільки більшою і глибшою є жертва Бога Творця зараді своїх дітей творінь. Жертва того, який настільки в любові себе віддав, що не залишив за собою нічого, ні краплини того, що часами є в нашому людському розумінні справедливості і правди. Він творець сотворити Батько усього віддає себе на поталу своїм сотворінням, повну і цілковиту жертву. І коли ми сьогодні стоїмо всім Його гробу і цілуємо Його тіло, ми можемо в перспективі жертви людських сімей зрозуміти. Велич його любові. Бо <кій> якщо би Господь Бог керувався хоч краплиною справедливості, то ми б сьогодні не могли прикласти твоїх, своїх уст до його тіла. Якщо б він керувався хоч краплиною справедливості щодо нас, людей, то б сьогодні не несли його тіла до гробу. Якщо б він керувався чимось іншим, ніж повною глибокою, правдивою любов'ю до своїх дітей, то ми б сьогодні не мали спасіння. Ми сьогодні не цілуємо тільки Господа в горі, ми цілуємо Його велич любові до нас. Ми прикладаємося до Його тіла і розуміємо, що в тому тілі є наше спасіння, є ми самі, тому що це сталося заради нас, нашого відлюблення і нашого спасіння. Прикладаючи уста до Його тіла, дякуємо Господеві за таку велику жертву, яку людство вже дві тисячі років. Не може навіть до кінця збагнути. І, напевно, повне розуміння і прийняття її прийде тоді, коли ми пізнаємо нашого Сотворителя у вічності. Будемо вічно споглядати його ведич і в тій радості розуміти або старатися розуміти те, що зробив Бог за тих, яких Він полюбив. Це для нас з вами. Дякую Господеві, що ці хвилини болевіного, цього року ми пережили спільно нашій спільноті. Дякую Господеві, що велич його жертви ми можемо оспівати спільно спільноті нашої семінарії отців і братів на протязі цього Страсного тижня. Дякуємо Господеві за те, що сьогодні зможемо оспівати велич його любові і в Патріаршому соборі, і на Майдані. І тут в нашій каплиці. Це є великий завдаток великої довіри до нас. Будемо гідні цієї довіри. Очищаємо своє серце, бо вже незабаром в цьому гробі стане пусто. Бо світло проб'ється крістево, каміння відвалиться, Христос востане і возрадує кожне серце, десь надію, де спасіння до любові. Salve, Jesus, eu